Місто допомагає чернігівцям відновлювати житло, яке було пошкоджене в результаті російської агресії. До Департаменту соціальної політики міської ради звернулося сто шістдесят чернігівців з проханням надати часткову компенсацію на відновлення вікон в багатоповерхівках. двадцять сім з них вже отримали кошти, повідомила директорка Департаменту соціальної політики Ірина Марчук. На засіданні виконкому міської ради першого вересня затвердили надання цієї компенсації ще для шістдесяти семи постраждалих мешканців багатоквартирних будинків.
В бюджеті міста передбачено на цю програму сімдесят п'ять мільйонів гривень. На сьогодні вже виплачено, якщо казати по тим людям, які випла-, вже отримали цю компенсацію, це три мільйони вісімсот. Наразі фінансування проходить в повному обсязі.
Згідно з міською програмою, компенсація за пошкоджені вікна проводиться з розрахунку три тисячі гривень на один квадратний метр. Нагадаємо, це не стосується балконів і лоджій. Максимальна сума компенсації – сорок тисяч гривень. Одноразова матеріальна допомога надається також власникам приватних будинків, пошкоджених під час обстрілів і бомбардувань Чернігова ворогом. На засіданні виконкому прийняли правку до відповідної програми.
Раніше програмою було зазначено, що ця, а, допомога надається мешканцям міста, які зареєстровані, мають реєстрацію в місті Чернігові. А сьогоднішня правка, аналізуючи ті заяви, які вже надходили на розгляд комісії, стосується власників приватних житлових будинків, які зареєстровані в інших населених пунктах. Тобто власник не має реєстрації в місті Чернігові. Але вона стосується, е, тільки тих сімей, якщо в даному власник не зареєстрований, але в даному, е, будинку проживає, е, його сім'я, вона зареєстрована за даною адресою.
До Департаменту соціальної політики надійшло більше восьмисот заявок на надання одноразової матеріальної допомоги. За словами Ірини Марчук, сто шістдесят чотири мешканця приватного сектора вже отримали часткову компенсацію за зруйнований або пошкоджений будинок. На це пішло більше ніж три мільйона вісімсот тисяч гривень. Після засідання виконкому ще сто вісімдесят п'ять людей отримають грошову допомогу від міста. Загальна сума програми – п'ятдесят мільйонів гривень.